Обговорити актуальні питання Прикарпаття. В Івано-Франківську відбулась тридцять шоста сесія обласної ради восьмого демократичного скликання. Голова обласної ради Олександр Сич прозвітував про витрати з бюджету.
Головним інструментом моєї роботи голови обласної ради є розпорядження голови обласної ради. За звітний період всього підписано тисяча двісті сорок чотири розпоряджень, в тому числі сто двадцять два розпорядження спільні із головою обласної державної адміністрації. Серед всіх інших розпоряджень вважаю за доцільне особливо наголосити на надання нами матеріальних допомог. Всього за моїми розпорядженнями надано матеріальні допомоги тисячі шістсот тридцять одній особі на суму вісім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі три мільйони п'ятсот вісімдесят чотири тисячі із фонду голови обласної ради і чотири мільйони шістсот сімдесят дві тисячі відповідно до клопотань депутатів при використанні ними, е, своїх фондів на виконання депутатських повноважень.
Олександр Сич каже, головне завдання обласної ради – це ухвалювати рішення щодо управління об'єктами спільної власності, розпоряджаючись ресурсами. Та надважливо нині допомагати Збройним силам України.
Виплати загиблим, пораненим, сім'ям тощо, все це становить сто сімдесят п'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч гривень. Думаю, що після цієї сесії це буде більше. Якщо говорити про суто допомогу військовим, то нагадаю, у нас для цього є декілька програм. Ми в розрізі цих програм виділяємо сто мільйонів гривень. Окрім того, лісоматеріалів виділили протягом року двісті вісімдесят п'ять метрів кубічних для потреб військових, бліндажів, укріплення і так далі. Земельна ділянка чотириста чотири гектари, транспорт один Мерседес-Бенц. Окрім того, провели благодійну обласну спартакіаду, на якій ск-, зуміли зібрати один мільйон майже вісімсот тисяч гривень та інших матеріальних ресурсів, що передані підрозділам Збройних сил України.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».